Іспанія запланувала відправку до України шістьох танків «Leopard два» найближчими днями, а завершитись доставка повинна до кінця квітня, пише Т С Н. Є ще чотири «Леопарди», які вже перебувають у ремонті, щоб їх можна було доставити якнайшвидше, додала міністр оборони Іспанії Маргарита Роблес. Більшість з російської еліти вже не вірить у перемогу Російської Федерації, але сподіваються на нічию. Про це заявив представник Головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов. На успіх там вже давно ніхто не сподівається, крім, можливо, кількох зовсім хворих людей. Є розуміння фатальної безнадійності, цитує Юсова УНІАН. Якщо партнери допустять поразку України, це стане початком кінця золотого віку Заходу. Про це розповів прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький, передає Укрінформ. Якщо ми втратимо Україну, то втратимо мир на десятиліття, зазначив прем'єр під час свого виступу в Atlantic Council у Вашингтоні.